Продолжаем рубрику «Развраты», соответственно. Дальше, варіант номер два. Як ви думаєте, що там інтересно мені аж? Так, що іще у нас не забрали?
Мейер. Чи по весу не підходить?
Хто його знає? Думаю, що <laughs> візитка магазину. Чек. Радіоприймач Мейер і ще дополнительний акумулятор LG із напайкою.
О, чудненько.
Зроблений. Акумуляторчик красиво упакований. Оно, щоб не побився, щоб не тіліпався при транспортировці. З напайкою LG на 3500 мАч. Радіоприйомник не троганий, все як було упаковано, так і не трогано. Просто не прийшли на відділення, мабуть, чи що? Чи прийшли?
Ну,
Ні, тут трогали вже. Де поролонка?
забрали
Поролонку забрали.
Угу.
Воно ж в целофанці було. А ну-ка. Може, це якийсь брак?
Да.
Може, хоч оправдане повернення? Ні, якщо брак, то це оправдане повернення. Ага, вскривали, дивилися, тут лапали, бачу. Тут бачу, лапали. А, він включений прийшов. А чого він включений? Тут лапали, бачу. Якщо він включений, мабуть, батарея сівша. А ну, зараз вкину батарею заряджену.
Bluetooth mode.
Ну,
За ним все good.
Ну да.
Радіо включи, подивимося по радіо, що там.
Так а що там включати?
Bluetooth mode.
Ну, да, смысл?
Він работає. Що там смысл? Типа, що, думаєш, радіо не работає?
Play by USB drive.
Та ні, все працює. Ну, да.
Та все работає.
Yes, I can see it.
Все прекрасно работає. Хоч радіо, на тобі радіо.
X mode.
Ну, все
Та все работає, ні. Просто я так поняв, що чи то ли клієнт включив ось сюди, чи то ли. Надіюсь, хлопці не включили отак.
Що воно розрядило?
Хлопці, я буду надіятися, що радіо чоловікові не прийшло, отак, просто отак включене на повній громкості. І воно під час того за пару суток батарея сіла, чоловік прийшов на почту, а не працює, і вернув.
Ну, да.
Ну я так розумію, да?
Може бути.
А де він кульок дів тоді?